Вітаю всю Ізюмську громаду з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Кожного року в своїх зверненнях ми казали, що рік був важкий, але такого року, як 2022 рік, в нашій громаді та й в нашій країні ще не було. Це війна, це окупація нашого рідного міста. Багато людей пережило цю окупацію, багато людей виїхало в різні куточки нашої держави, за кордон, але вони все одно залишаться патріотами свого рідного міста, вернуться. В наступному році нас чекає велика перемога, нас чекає ремонтні роботи. Ми будемо будувати заново наше місто, яке майже повністю зруйноване. Роботи дуже багато, і ми чекаємо всіх в своєму рідному місті. Бажаю у 2023 році саме головне – це перемоги, сім'ям здоров'я, благополуччя, щоб все в нашій громаді було добре і ми повернулися до того життя, яке було до війни. З наступаючими святами, всім здоров'я та благополуччя.